В Олександрії зранку 31 травня в одній з квартир в районі кафе «Колиба» трапилася пожежа. Відео з місця пригоди публікували в соцмережах. Інформацію підтвердили рятувальники.
31 травня 2024 року о 9 годині 18 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Козацька сталася пожежа у квартирі. Також заявницею було зазначено, що в даному помешканні на балконі квартири перебуває власниця та її донька. На дану подію було направлено 3 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу. Прибувши на дану подію, було виявлено на балконі квартири власницю житлового будинку 1977 року народження та її неповнолітню доньку 2021 року народження. Їх було евакуйовано з місця пожежі за допомогою автодрабини 11-ї ДПРЧ. Врятованих оглянули медики та від подальшої госпіталізації вони відмовились.
Епіцентр загорання був в одній із житлових кімнат квартири.
Пожежею було знищено диван, шафа, кондиціонер та одне вікно. Причину встановлюють фахівці.
Що стало причиною пожежі, буде встановлено після детального обстеження.